Які ж є взагалі причини, що люди потрапляють у нього?
Одна із основних – це пошук новизни. Коли люди великий час знаходяться вже разом, наприклад, чоловік з жінкою живуть в шлюбі, чоловіку може в якийсь момент здаватися, ну так само і жінці, але ми здебільшого про чоловіків говоримо, може здатися, що, наприклад, от в наших відчут... ну, в наших відчуттях, стосунках з дружиною вже не вистачає пристрасті, вже немає якоїсь там тендітності, у мене немає оцих легендарних мурашок, які коли не, колись давно були, коли ми там перші рази бачилися, спілкувалися. Я отак думав про тільки перспективу цього побачення, у мене було хвилювання, а зараз вона мені там дзвонить, скаже, там, зайди, заїдь в Ашан, купи памперси дитині. Тобто воно все так стало, так мовити, побутово, по-простому. А от там, от там є дівчина, от я знаю, що вона на мене підписана, і от я знаю, що я їй подобаюся, ми коли нею давно спілкувалися, і от я знаю, що вона слідкує за всім, що я роблю, і от з нею, от з нею, коли я десь з нею побачився, пішов на каву, там ще, от з нею в мене ці всі мурашки повернулися, у мене знову якесь там це хвилювання, оце все є. І тому е, інколи людина плутає оці нові відчуття, відчуття оцієї новизни, людина плутає з якимись реальними щирими почуттями. І тому е, любовний трикутник, він може бути одна з причин, це така пошук такої новизни. Одна з причин може бути, коли, наприклад, у людини є певна психологічна якась там рана, психологічна травма, пов'язана саме конкретно там з цією людиною. Ну, наприклад, там дівчина колись кинула хлопця, і для нього це було дуже болісно, і вона почала нові стосунки, вона кудись поїхала, все, її не було. А потім в нього є вже дружина, в нього вже є діти, але там дівчина повернулася в те рідне місце, де це все відбувалося, вони якось десь зустрілися, слово за слово, вона чогось знову проявила до нього якийсь інтерес, ініціативу і все. Тобто він поринув в ці відносини, тому що він там останні п'ять років відчував себе, що от вона мене кинула, там, оце. Тобто причин, окрім там пошуку новизни, вони можуть ще бути так, такі чисто психологічні. Це як такий психологічний слід, який залишився, і, наприклад, людина сама не розуміє, чого так сильно мене тягне в ці відносини. Тому причин насправді може бути багато, але це такі основні.
А взагалі сама поява третьої людини у стосунках. От якби жили собі дві людини спокійно. Тут одному з них та що чогось не вистачає, і тут з'являється якби третя людина. Чи можна цю третю людину дійсно прирівнювати до якоїсь коханки або коханця, і чи можна це назвати зрадою?
Все залежить від тих стосунків, які утворилися між кимось там в шлюбі і цією третьою людиною. Якщо ми говоримо про те, що там просто, ну, там, у нього є колега по роботі, і вони з нею там якось спілкуються, і, так би мовити, там відбувається якийсь процес. Ну, мабуть, зараз ще говорити відразу, що він там зрадник і вона його коханка, трошки зарано. Але потрібно чітко розуміти, що якщо там ситуація не зміниться, то рано чи пізно це може перетворитися на цю зраду. Тому тут все залежить від характеру цих відносин. В багатьох людей цей трикутник виникає навіть не через те, що там, наприклад, хтось з кимось там спить на стороні, а часто він виникає через те, що хтось комусь дуже сильно подобається. І, наприклад, там жінка бачить, що його, там її чоловік має якийсь нездоровий інтерес там, до колеги по роботі, там, чи до якоїсь іншої там, дівчини, чи, чи ще чогось. І там виникає ось ця ситуація, хоч, можливо, він там не зраджує її фізично в плані сексу, інтиму, але там вона вважає, наприклад, що це емоційна зрада для мене, тому що ти проводиш з нею час, тобі з нею цікаво, ти хочеш з нею там говорити про щось, ти з нею радишся про щось, а, а зі мною ти взагалі не розмовляєш. І тому тут потрібно розуміти, в що ми вкладаємо в поняття зрада, але загалом, звичайно, коли будь-який цей процес відбувається, то з часом там, те, що вони сьогодні просто спілкуються, завтра це може вже бути флірт, а післязавтра це може вже бути флірт з поцілунками, а після післязавтра це може вже бути ліжко.
Але, звісно, коли ми дивимося навіть на пару і з'являється хтось третій, як я вже говорила, це такий дискомфорт своєрідний. І дійсно, як же ж цей любовний трикутник, він впливає на всіх його учасників, тобто як на дружину, так на чоловіка, так і на когось третього, хто з'явився, який це має емоційний, можливо, навіть психологічний вплив на кожного.
Ну, найгірше, мені здається, в цій ситуації це та, наприклад, там, якщо взяти ситуацію, що коли чоловік і жінка живуть, у них шлюб, і з'являється в чоловіка хтось там, якась інша жінка, з якою він починає спілкуватися, і цей, там, наприклад, трикутник, він утворюється, то найгірше тут буде, звичайно, його дружині, тому що його дружина розуміє, що з'явилася хтось нова, в нього до неї якийсь інтерес такий нездоровий, щось відбувається, але при цьому всьому, ну, типу, важелі на, ну, на ситуацію, як вплинути, що зробити, йти з сім'ї, не йти з сім'ї, там сварки, скандали ні до чого можуть не призводити, ну, це складно. З іншого боку, наприклад, у тої коханки, яка там з'являється, третя, в неї теж може бути ілюзія, що от, типу, от в нього є дружина, але він обирає мене, я для нього особлива, значить, там я можу, так би мовити, відбити його там у його цієї там дружини, і, звичайно, він же, коли в неї закохувався, одружувався, він був дурний, ну, то класична історія. І тому їй, у неї є ілюзія, що, можливо, типу, от я в цьому протистоянні можу перемогти. І чоловік, йому може, ну, навіть якийсь момент бути приємно, що от дружина за мене якось бореться, там за мене хтось там бореться, і він такий, типу, навіть якийсь момент може зловити, так що я, типу, всім потрібен, і їй потрібен, і їй потрібен.
Але ж насправді, ну, трикутник – це співзалежні стосунки, трикутник – це про нездорову історію, тому що навіть якщо коханка там витягла його з сім'ї, він там залишив сім'ю, почав з нею шашні крутити, вона ж ніколи не зможе йому довіряти, вона ніколи не зможе надіятися і вірити, що він не поступить так, коли в нього з'явиться хтось інший. Тобто люди, які заходять в чужу сім'ю через таку ліву бокову дві, двері такі, вони ж, ну, потім ніколи не можуть розслабитися в цих стосунках, навіть якщо вони там, типу, перемогли і там сім'я розпалася. Я, ну, я не бачив, щоб на, на чужому нещасті хтось своє щастя побудував. Воно так не працює. Тому, оскільки це співзалежні тип стосунків, то всі троє, хто в цьому всьому знаходиться, як правило, їм всім боляче, і, як правило, в більшості випадків, коли це все розвалюється і всі це розсипаються, цей всей повітряний замок, то потім люди вже знаходять собі в нових стосунках нову людину, потім вже, і вони вже розуміють, що ну, я спробую вже заново побудувати щирість і нормальні відносини без жодної там другої, третьої, четвертої, п'ятої особи, тому що вони вже були в цьому пекельно болючому досвіді, коли нас троє, і вони вже хочуть далі будувати стосунки тільки один на один. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля, вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання «Стосунки від А до Я», і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
Знаєш, ти, ти вже почав говорити про те, як почуває себе там дружина, припустимо, коли вона залишається, грубо кажучи, за бортом, або чоловік, якщо він так само залишається, тому що і такі є випадки. І знаєш, я досить багато прочитала коментарів взагалі на подібну тему, і це було щось таке, знаєш, на кшталт, ну, чого йому їй не вистачило, я ж ось все старалася робити для нього, я і вранці вставала, і проводжала на роботу, і чекала завжди ввечері, і він так само говорить, я їй фінанси приносив, я їй все робив, що не так, взагалі, в чому я якби в цій всій ситуації винен, і дійсно, як після такого не впасти в депресію і не почати себе звинувачувати у цьому, що відбувається.
Ви можете все зі свого боку робити правильно, але інша людина може зрадити і піти наліво, тому що це її внутрішній процес. Моя дружина може ідеально все робити і бути для мене найкращою дружиною. А мій якийсь психологічний бзік, мій тарган психологічний, якийсь мій внутрішній психологічний вузол може призвести до того, що я там в якомусь неадекватному своєму стані можу там почати дивитися на якусь іншу жінку. Тобто зрада чоловіка, вона не завжди на сто відсотків пов'язана з тим, що жінка робить щось не так.
Але справедливості раді, тут потрібно сказати, що в більшості випадків, в більшості випадків людина, там, чи чоловік, чи жінка починають задивлятися на когось іншого тоді, коли вони в своїх відносинах не отримують чогось. Тобто, з одного боку, так, може бути ситуація, що ви робите все необхідне для того, щоб з вами партнер був задоволений, там, щасливий на всіх рівнях, і він все одно може зрадити. Але з іншого боку, більшість випадків статистика показує, що там, жінка починає там спілкуватися з якимось іншим чоловіком не тому, що їй просто хочеться там нових вражень, а тому, що вона там роками не отримує чогось від свого чоловіка в вигляді там дружби, спілкування, часу разом, уваги, обійм, там, поцілунків. І тому вона, так би мовити, в глупості, в дурості, в нерозумності, але вона там починає з кимось третім спілкуватися, тому що вона хоче це отримати там. І якби її чоловік допрацьовував в цих питаннях, то там її коханець ніколи не з'явився. І так само з боку чоловіка буває багато випадків, коли він там від дружини багато років не отримує чогось, що йому потрібно, і це створює певне підґрунтя для того, щоб йому було легше піти на там, такий крок, як зрада. Знову ж таки, стовідсоткова відповідальність за зраду, якщо зраджує жінка на жінці, якщо зраджує чоловік на чоловіку. Просто ми говоримо про те, що коли певні умови створюються, там, коли вовк дуже довго голодний, він дивиться в ліс. І тому, звичайно, він може кусатися і коли він ситий, але частіше він кусається, коли він голодний.
А чи можна саме вирішити цю проблему такого любовного трикутника і взагалі з нього вийти, коли вже всі розуміють, ну, десь в, на підсвідомості, бодай кожен уже розуміє, що занадто воно затягнулося, і чоловік, і дружина вже б вони також би бажали з цього вийти. Як же ж це зупинити і залишити, і почати дійсно будувати здорові відносини?
Мені здається, що вихід там же, де і вхід, тому що колись з'явилася якась третя особа, і чоловік, наприклад, вирішив з нею спілкуватися. Можна так само прийняти рішення перестати з нею спілкуватися. І це потрібно робити, мені здається, настільки навіть заради там дружини, хоч це правильно, і навіть не заради майбутньої сім'ї, хоч це знову правильно. Мені здається, що в першу чергу ставлення до самого себе і самоповага – це ті речі, які мають бути основним паливом для того, щоб вийти з таких відносин. Тому що якщо я себе трошечки хоча б поважаю, хоча б чуть-чуть, я буду розуміти, що мені не хочеться жити життям, яким я одній жінці говорю, що ти для мене там важлива, я тебе люблю, а потім я повертаюся додому і іншій дружині, там своїй дружині говорю про це те, все те саме. Ну, мені здається, це така певна, певний рівень ліцемірства, який він дуже принижує в першу чергу мене. Тобто він свідчить про те, що я по життю приймаю настільки погані ганебні рішення, що мені потрібно одні й ті самі слова говорити різним жінкам в своєму житті.
Заради чого? Тобто глобально, що я виграю? Типу, якщо я не хочу будувати свої відносини з дружиною, я прийняв рішення, поняв, що все, там все померло, от все, нічого я не хочу. Ну, хоча б чесним буде виявити ці всі проблеми і сказати, що дивись, у нас отакі, такі, такі проблеми. Якщо в нас, ну, виходить, не виходить їх вирішувати, ну, давай будемо там з цим працювати. От у нас є так. Якщо ситуація роками не вирішується, люди там вирішили розлучитися, і потім він вже почав нові стосунки, хоча б це чесно, це якось по-людськи. Але коли він одній там дівчині щось обіцяє, говорить, там, о, я там розлучуся, там, я по, по дурості, по молодості, я там заради дітей, заради майна не хочу зараз, вона в мене там на себе руки може накласти, якщо я піду з цих стосунків, треба потерпіти. Тобто він одній лапшу на уші вішає, потім він повертається додому, дружині щось розповідає. Ну, це, це, це настільки себе не поважати, от себе як чоловіка, це настільки не поважати, щоб отак між двома грати жінками, навіщо? Типу, що, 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 що це дає? І тому, як тільки в чоловіка є хоч якийсь рівень самоповаги, він розуміє, я не буду обманювати не тому, що це може хтось дізнатися. Я не буду обманювати не тому, що це має катастрофічні наслідки, а це має катастрофічні наслідки. Я не буду обманювати, тому що я себе поважаю, тому що я зробив в певний час свій вибір. Якщо це вибір хибний, я прийму на себе повну відповідальність. Не допомогла терапія, не допомогли психологи. Ну, не хочемо ми бути разом, ну хоча б відпустити, щоб не мучити. Тому що коли ти мучаєш дружину свою, ти там з кимось шашні, третім крутиш на стороні, ти з цією дівчиною, в неї ти забереш час і у своєї дружини, і у тої. Не забирай час ані в себе, ані в них. Чесно, вияви все, скажи все, як є. От во всьому цьому зізнайся, скажи все, як є, і після цього ти вирішиш, що робити далі.
Ось коли ми саме говоримо про наслідки, знаєш, і тобі вже здається, що ти, ну, прийняв цю ситуацію, ти вже все зрозумів, але, знаєш, ти знову і знову прокручуєш це в своїй голові, знову думаєш, як зі мною могли так вчинити, як це взагалі все відбувалося. І знаєш, я кажу, що найважче це повернути довіру людини до себе назад. І дійсно, як же ж переступити через себе і повернути, ну, по-перше, довіру до свого партнера і пробачити йому не просто на словах, що та, я тебе пробачила, а дійсно, щоб це було е, щиро відверто і щоб ти, ти, ти сама відчувала це прощення всередині.
Повністю, скоріш за все, ви це не забудете. Є такі, на жаль, занадто емоційно значимі події, і я не зустрічав ще поки що жінок, які б сказали мені, що я повністю забула зраду свого чоловіка, я ніколи в житті взагалі про це не згадувала. Тобто, скоріш за все, ви будете про це пам'ятати, просто, можливо, з часом воно не буде травмуючими спогадами. Тобто, з часом, можливо, це вже не буде таким от прям болісним досвідом, яким це є, може бути зараз для когось. Це перший момент. По-друге, вибачити завжди потрібно заради себе, тому що непрощення – це ситуація, коли ми носимо людину з собою постійно. Коли, наприклад, ви дізналися про його якусь зраду, що в нього є якась там жінка на стороні, там ще щось, І ви почали все вивчати, досліджувати, ви почали там моніторити її інстаграм, ви на неї підписалися, ви там все дивитеся. Це треба ж розуміти, що мало того, що ця людина вже принесла багато болю, багато розчарування, багато сліз, багато нервів і сивих волос, вже вона принесла в вашу сім'ю, так ви ще й носите її з собою, тому що психологічно ви будете думати про неї постійно, ви будете двадцять чотири на сім підключені до цієї ситуації, і ситуація образи або на чоловіка, або на його коханку – це ситуація, коли ви носите цю людину з собою завжди. Тобто мало того, що вона так, таке лихо в ваше життя зробила, так ви ще й в цей, так би мовити, емоційний, моральний рюкзак закинули цю людину, цю особистість, і вона тепер давить вам на плечі постійно, двадцять чотири на сім. І тому вибачити і відпустити це потрібно заради себе. Вибачити і відпустити не дорівнює все, так би мовити, прийняти і зробити вигляд, що нічого не було. Якщо ви вибачили, ви можете спокійно закінчити ці відносини, вам ніхто нічого не скаже. Якщо чоловік вам зраджує систематично, і ви підете з цих відносин і захочете жити з чесною, порядною людиною, вам ніхто нічого не скаже, ви маєте повне право це робити. Але якщо ви вирішили зберегти сім'ю, ви хочете з цим чоловіком продовжити далі, тоді, ну, не потрібно триматися за цю образу, тому що ви носите цю коханку або образу на свого чоловіка, ви носите її постійно, і воно вас нівечить, воно вбиває ваше здоров'я. У жінок через ці процеси відбуваються дуже неприємні ефекти по здоров'ю, в них з'являються пухлини, в них з'являються різні інші неприємні захворювання. І тому образа – це достатньо, ну, тяжкий тягар, він, ну, він не має жодного сенсу. І тому вибачити потрібно заради себе, а от далі, що вже робити далі, ви можете прийняти вже без цієї образи.